З приводу заяви Милованова про лотерею. Милованов і всі такі, як ти. Ласкаво просимо найматися та працювати, займатися економічною діяльністю за ринковими правилами в країні, а не оце все. Тому що, скільки я бачу цих балакунів, вони і пропонують найбільш жорстокі, несправедливі рішення, які не приносять нічого ані в перспективі, ані одразу ж після свого запровадження. Тому Милованов, ще вчора я слухала одного дурня, який е, обговорював ініціативу О П щодо заміни служби в армії підвищенням подоходного е, податку П Д Ф О. Теж таке саме верс щось там, що топ-менеджерів треба апріорі звільнювати від служби в армії, там таке все було, що саме за сумами треба, тобто вони навіть не розуміють, до чого все це, до того, що держава показує, що вона цінує насправді ринок, цінує економіку країни, що вона визнає дуже важливу роль економіки і праці в тилу. Ні, вони цього не бачать. Вони вбачають там усюди та скрізь тільки можливість для себе уникнути там чогось, чого їм не подобається. Ви знаєте, всіх їх треба доправити на ринок праці, хай вони наймаються. Якщо в них є фах топів, хай вони керують підприємствами, хай вони створюють свої підприємства, свої бізнеси і підвищують В В П країни. І все. А те, що вони сидять на синекурах, те, що вони сидять у кабінетах вчених, ви знаєте, це споживання грошей, які хтось інший заробив. І більше нічого. Хай там йдеться нам про гранти якісь там закордонні, тоді це закордонні люди заробили, закордонна промисловість, закордонна торгівля. Чи то на українські гроші, тоді це наша економіка заробила ці гроші, а вони їх просто споживають. І вони не хочуть, ви не думайте, будь ласка, <laughs> що вони погодяться йти працювати. Вони не підуть працювати. Вони, перефразовуючи один відомий вислів, занадто боягузливі, щоб воювати, та занадто ледачі, щоб працювати. Саме тому вони знаходяться там, сидять там, де вони сидять, і е, самі добровільно вони звідти не підуть. Тому я так думаю, що не варто звертати на них увагу, хай торочить, що він хоче, верзе просто це потік його свідомості. Ну, можна посміятися. Дякую за увагу.